Червоний рівень епідемічної небезпеки на території регіону впроваджують, якщо упродовж трьох днів у ньому перевищені два та більше показники. Директор обласного департаменту охорони здоров'я Володимир Дзьомбак розповідає, що на Прикарпатті завантаженість ліжкомісць хворими на covid дев'ятнадцять складає шістдесят чотири відсотки.
Вірменія, України п'ятнадцять відсотків. На це потрібні коментарі науки.
Також, за його словами, в області спостерігається тенденція і до збільшення кількості інфікованих на коронавірус.
Ми з жовтня місяця, від початку жовтня місяця додали у, до тих лікарень, які надавали допомогу, ще дев'ять додаткових лікарень, відкрили додатково тисячу сімдесят шість ліжок і все-таки заповненість на даний час шістдесят чотири відсотки. Тому <clears throat> ці речі говорять про те, що досить непросто зараз медикам. Найбільше хвилює те, що вже не так багато лікарень залишилось, які ми можемо залучити до надання медичної допомоги.
Директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслан Савчук розповідає, упродовж минулої доби медики зафіксували триста сорок три нових випадки covid дев'ятнадцять, що на сорок п'ять більше, аніж напередодні. Також додає, що зросла і кількість летальних випадків.
Я хочу сказати, що діти сьогодні теж почали дуже активно хворіти, при тому, що імунна система дітей працює значно краще, ніж дорослого, але вони теж, на жаль, хворіють. Ми маємо між тижнями захворюваність, ріст захворюваності серед дітей на шістдесят два відсотки. Найбільше сьогодні таких діток хворих у нас є в Івано-Франківська О Т Г за тиждень, це є сто вісім дітей, і Коломийська О Т Г шістдесят шість дітей.
Школи з наступного понеділка у червоній зоні працюватимуть, якщо сто відсотків працівників мають зелений ковід-сертифікат, розповідає директор обласного департаменту освіти, науки та молодіжної політики Віктор Кімакович. За його словами, на Івано-Франківщині станом на сьогодні у звичному режимі зможуть працювати приблизно сто навчальних закладів, а це десять відсотків від загальної кількості усіх освітніх закладів.
Але ситуація міняється динамічно, фактично щодня, тому що вакцинація йде прискореними темпами. Всі ми знаємо, що після першої декади листопада буде відсторонені працівники від проведення роботи, тому темпи вакцинації є позитивними, і я думаю, що ми навіть в червоній зоні більшість закладів освіти будуть працювати. Садочки будуть працювати, будуть працювати, вони хіба будуть зміни, а на, на сьогодні вони будуть працювати.
За словами начальника Держпродспоживслужби в області Романа Гурського, промислові ринки, заклади громадського харчування, торгові центри, кінотеатри та спортзали зможуть працювати, якщо там також буде сто відсотків вакцинованих працівників. Відвідувачі повинні будуть показати зелений ковід-сертифікат, експрес або П Л Р-тест.
Теж стосується проведення будь-яких масових заходів. Відповідальний за вакцинацію в області Микола Стовбан каже, що з уведенням червоної карантинної зони кількість охочих щепитися від коронавірусу може зрости. Станом на сьогодні двадцять відсотків прикарпатців вакцинувалися від covid дев'ятнадцять. Тому, аби уникнути черг у центрах вакцинації, там змінили графік роботи.
Саме з цією метою в всі центри вакцинації в нашій області працюють. Це треба запам'ятати і розуміти. Не з десятої до третьої години, до четвертої, як раніше, до шістнадцятої нуль нуль, а з десятої і аж до восьмої вечора. Тобто не треба всім людям приходити в восьмій годині, займати черги і стояти по півдня, по, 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 по п'ять годин, по дві години. А з десятої до двадцятої години завжди пік є зранку і в обід. На вечір ми вакцинуємо після шостої сорок людей, а до обіду двісті, двісті п'ятдесят одна бригада.
У громадському транспорті можна буде користуватися лише сидячими місцями. Також для вакцинованих громадян не діятимуть обмеження щодо міжрегіонального транспортного сполучення. Зі слів заступника начальника обласної нацполіції Остапа Білейчука, дотримання карантинних вимог перевірятимуть понад сто мобільних нарядів поліції. Каріна Борисевич, Ігор Попик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.